Вітаю вас на новому уроці з української мови. Сьогодні ми поговоримо про частини слова, такі як основа та закінчення. А також я розповім вам, які слова називаються змінними, а які незмінними. Тож не гаймо часу, почнімо нову тему. Слово складається із значущих частин. Пригадаймо їх. Корінь, префікс, суфікс, закінчення та основа. Наприклад, у слові піддубний закінчення «ий». Корінь – дуб, префікс – під, суфікс – н, а піддубн – це основа. Закінчення – це змінна значуща частина слова, що виражає його граматичне значення. Рід, число, відмінок, особу, час тощо. Та слугує для зв'язку слів у словосполученні і реченні. Наприклад, у слові «зелена» закінчення «а» вказує на жіночий рід, однину, називний відмінок. А у слові «зелений» закінчення «ий» вказує на чоловічий рід, однину, називний відмінок. Ви запитаєте, а що означає «слугує для зв'язку слів у реченні»? Я відповім. Ми змінюємо закінчення у словах, і вони узгоджуються з іншими. Наприклад, синій велосипед, синя квітка, синє небо, сині озера. Закінчення прикметника змінюється в залежності від роду іменника, з яким він сполучається. Іменник велосипед чоловічого роду, тому прикметник узгоджений з ним і має закінчення «ій», яке вказує, що це чоловічий рід. Слово квітка жіночого роду, тому прикметник синя має закінчення «я», яке вказує, що це слово жіночого роду. І так далі. Як же нам визначити закінчення в слові? А для цього необхідно слово провідміняти. Пригадуємо, що іменники ми змінюємо за відмінками та числами: троянда, троянді, троянди.
Прикметники змінюємо за родами, числами та відмінками. Білий – називний відмінок чоловічий рід однина. Білої – родовий відмінок жіночий рід однина. Білих – знахідний відмінок множина. Дієслова змінюємо за особами та числами, а у минулому часі за родами і числами. Наприклад, біжу – перша особа однини, біжиш – друга особа однини, біг – чоловічий рід минулого часу однина. Закінчення може бути звукове або нульове. Звукове закінчення – це закінчення, що виражається звуком та позначається на письмі буквою. Наприклад, у слові «гриби» закінчення «и», що виражається звуком «и» та позначається на письмі такою ж буквою. А нульове закінчення – це закінчення, що не виражене звуком та не позначається на письмі буквою. Наприклад, у слові «гриб» закінчення нульове. Воно називається нульовим, а не відсутнім, тому що у даній формі слова його немає. Але змінивши слово чи провідмінявши, закінчення з'явиться. А є слова, у яких закінчення немає зовсім. Такі слова не можна провідміняти чи змінити їх форму. Вони називаються незмінними. До незмінних слів належать прислівники вчора, тепло, рано. Неозначена форма дієслова інфінітив. Читати, малювати, стрибати. Дієслівні форми на но, то. Зроблено, викрито. Та іменники іншомовного походження. Ситро, кіно, Марокко. Тобто, якщо ви провідміняли слово і у ньому в інших формах з'явилося закінчення, робите висновок, що це слово змінне і в ньому нульове закінчення. А якщо слово не змінює своєї форми, у ньому закінчення відсутнє повністю. Це слово називається незмінним. Спробуймо перевірити, як ми запам'ятали почуте. В слові «друг» закінчення нульове чи відсутнє? Спробуймо слово провідміняти. Другу, другом, друга. Ми можемо утворити інші форми слова, де з'явилося матеріально виражене закінчення. Робимо висновок, що у слові «друг» закінчення нульове. А у слові «фентезі» нульове закінчення чи відсутнє? Можемо утворити інші форми цього слова? Ні, це слово незмінне. Воно існує лише у такій формі, тому закінчення у нього немає.
Так, з цим розібралися. Нібито немає нічого складного, але якщо будуть запитання, чекаю вас у коментарях. Тепер щодо основи слова. Основа слова – це частина слова без закінчення. Вона виражає лексичне значення слова і є спільною для всіх форм слова. Місто, місту, містом, міста. Як бачимо, закінчення змінюється, а основа є спільною для всіх форм слова. Але в основах деяких слів можуть чергуватися або випадати деякі звуки. Наприклад, рука, руці, ручці. Чергуються приголосні к, ці, ч. Стіл, столу. Чергуються голосні і з о. Вітер, вітру. У формі слова вітру звук е випадає, тобто відбувається чергування е з нулем звука. Щоб знайти у слові основу, вам необхідно знайти закінчення і підкреслити всю іншу частину слова як основа. Якщо слово незмінне і у ньому закінчення немає, то основою є усе слово. Оце і все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Дякую за перегляд та посидючість. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайку та приходьте до мене ще. Чекатиму вас з нетерпінням. До зустрічі!